Короткий день, холодна погода, нестача вітамінів, обридла зима і недолік сну на додачу приводять нас в стан емоційного виснаження. В лютому цьому супроводжують дратівливість, песимістичні думки, екзистенційні муки і стійке відчуття, що з вашим життям щось не так. Щоб звільнитися від підбирається депресії і повернути сили, необхідно підкоригувати в першу чергу своє меню. Про це детальніше в матеріалі. Солодощі роблять нас втомленими. Вже побита істина про те, що їжа з високим вмістом цукру призводить до падіння рівня енергії, особливо актуальна на рубежі сезонів, коли ми на межі сил. При вживанні цукру відбувається підвищення його рівня в крові. Потім підшлункова залоза виробляє інсулін для підтримки гомеостазу та стабілізації цього рівня, це викликає його раптове зниження, через що людина відчуває втому, роздратування і навіть депресію. Тому до потепління викресліть з життя цукор, а краще впишіться в який-небудь марафон в дусі 2-1 день без цукру. І корисно, і надихнете своїх передплатників на подвиги, і завоюєте авторитет стійкого і вольового людини, і очевидна порада – їжте замість солодощів овочі, цільні зерна, фрукти та будьте обережні, мало не в кожному продукті заховані приховані цукру і стимулятори, в газованих енергетичних напоях, соках і магазинних сосах. Одна з причин млявості – нестача магнію, аденозинтрифосфат, універсальне джерело енергії для всіх біохімічних процесів, зокрема для утворення ферментів, є основним енергоносієм у всіх живих організмах на Землі, а магній необхідний для виробництва АТ. Низький рівень енергії та втома пов'язані з нестачею магнію в організмі, необхідного для виробництва АТ. Організм використовує мікроелемент у понад 300 реакціях, які регулюють артеріальний тиск, скорочення м'язів та вироблення енергії. Магнієм багаті горіхи, цільнозернові і зелені листові овочі, шпинат, капуста. Дефіцит заліза призводить до фізичної втоми. Для того, щоб здійснювати транспортування О2, нам також потрібні здорові еритроцити. Близько 7,0 заліза в організмі міститься в червоних кров'яних тільцях. Дослідження, опубліковані в датському медичному журналі в 2014 році, показали, що половина пацієнтів з критичним дефіцитом заліза відчуває фізичну втому. У тому ж самому дослідженні було виявлено, що спеціальні добавки з залізом значно полегшують симптоми фізичної втоми, задишка, блідість шкіри, втома та прискорене серцебиття є одним із найпоширеніших симптомів дефіциту заліза. Нестача елемента може вплинути на все, від роботи мозку до здатності імунної системи боротися з інфекціями. Крім того, нестача заліза в організмі позбавляє тканини енергії, через що ми відчуваємо себе виснаженими.
Джерелами заліза є червоне м'ясо, нирки та печінка, а також темні, листові, зелені овочі, такі як шпинат та капуста, бобові яєчні жовтки, сухі фрукти, такі як чорнослив та родзинки. Також містять багато мінералу заліза є в сочевиці, фасолі, горіхах, насінні і нуті. Вживати їжу багату вітаміном. Ця група вітамінів важлива для вироблення енергії та гормонів, а також для підтримки нервової системи, особливо коли ми перебуваємо в стресі. Вони також необхідні для вивільнення енергії з їжі. Вітаміни групи Б потрібні для кровообігу та імунної системи. Вони допомагають підтримувати здоров'я шкіри, волосся і очей. Основні джерела – брокколі, авокадо, сочевиця, мигдаль, яйця, сир та насіння. Дослідження, в процесі якого вивчалося вплив комбінації полівітамінів і мінералів на стрес, показало, що вони добре переносяться і можуть використовуватися в якості частини програми для лікування стресових станів.